А якщо людина каже, що їй, типу, все одно бекенд, фронтенд, типу, які будуть задачі, такі буду брати, чи це коректна чи некоректна відповідь?
Ага. Ні, це, це теж коректно. Чому? Може бути, що і справді є однакова кількість досвіду із фронтендом, і з бекендом, що не буде проблем. Дуже часто буває, що фронтенд розробники, вони приходять, кажуть, що о, я хочу бекенд, а питаєш, а досвід у тебе є? Та ні, немає, але я хочу. <laughs> От, тому.
Ну, це часта проблема, і отут тут дуже важливо, потрібно з цим правильно гратись.
Да, да.
Так, так.
Тому що справді це бажання, воно також важливе. З продажами у нас дійсно є проблема, але ми ще ми не звикли часто змінювати робочі місця. Я сам знаходжу своє попереднє резюме, так пиль здув, що там? Ага, надо це дописати. Раз, дописав там. Тому що я проводив співбесіду позавчора, ходив на співбесіду відносно давно, ну, не таку, щоб на роботу йти. Бо я не знаю, як ви, я частенько ходжу на співбесіди, буває, якщо я хочу дізнатись про, наприклад, схожий департамент в іншій компанії, то мені не складно повідповідати на запитання, позапитати по структурі, по організації роботи. Да? Ну, чого я зараз тебе запитую про ці запитання? Ну, просто ж так. Це все для людей, для людей.
Який відсоток таких кандидатів, що от, типу, от вони, не знаю, як ви кажете, не можуть себе презентувати нормально? Чи це, це поголовна, типу, більшість?
Багато.
Чи...
Більшість, більшість.
А на, а на які позиції вони заходять?
І я...
Ні, у мене ейч ар непогано працюють, то в мене не більшість.
Типу, я так собі от просто думаю, людина приходить на співбесіду, типу, і, наприклад, в неї там, не знаю, п'ятнадцять років досвіду, і вона не може, як ми кажемо, себе продати. Але чи треба їй вчитися себе нормально продавати, якщо вона себе представить трохи в іншому світі, ніж вона насправді привикла працювати? Ладно, різні люди бувають. Може, комусь просто некомфортно говорити, і вони, типу, такі, а, і, і зафрізились, і все. От. А якщо людина от чисто от, от технічний, він любить там, чи вона любить колупати свою проблему, і п'ятнадцять років вони цим займаються, то чи є сенс взагалі, типу, малювати з себе когось іншого для того, щоб... Ну, для того, щоб отримати роботу, є сенс, да, з точки зору, типу, кандидата, з точки зору компанії, напевно, це, типу, не дуже прикольно, бо якщо ти шукаєш людину на стикі комунікаційника і, і там сіньор-інженера, а по факту людина більше така, що, типу, я краще буду сидіти там, займатися своєю задачею, та й все, то, ну, але, але воно ж і видно буде.
Ні-ні, тут...
Не, таке не можна сховати на співбесіді.
Ти, напевне, сам відповів на своє запитання, бачиш?
Да, да, да.
Тому що в нас змінився mindset. Люди, які раніше були, оці ми їх називали technological geek, да?
Угу.
Людина, яка сиділа, ковиряла задачу і могла там мізинцем кишки виколупати, да, через ніс. Зараз така людина складно, ну, складно продається, вона дуже мало де потрібна. Це може бути там один відсоток ринку, якийсь там стартап чи продукт, де саме така проблема з таким сетапом потрібна. У всіх інших випадках такого нема. І цій людині потрібно розкриватись. Вони зараз вже мідли комунікують з замовниками, ну давайте скажемо чесно.